Так, ну, собственно говоря, приступили к ужину. Вы, наверное, спросите, а почему тарелки всего две, да? Я вам отвечу, я готовив, мені і скору вызывать. <laughs> Я підожду 2 часа, поки вони поїдять, потім може і я перекушу.
Вкусненько.
Вкусненько? Ну, на здоров'ячко. О, це ти на базар з нею будеш ходити?
По-любому.
Бачили таку сумку колись? Нічого собі. Головне, а, все тут понятно. Карточка влазить сюди?
Да.
Ну все, що ще треба? Сумка під банковську карточку. Привіт, банда. Ну, ми вирішили вам відкрити деякі секрети наші сімейні. От. Саня, Юля, я, ми ж спортивна сім'я. Так, де мій свисток? <laughs> Погнали! По ступенькам вот так вот мы гоняем вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Потім скакалка, ну і потім уже нагрузочки. Ладно, я поки цей свистю в свисток і допиваю його, розкажу вам грустні історії. Верніше, смішні історії. О, Санька молодець. От знаєте, звідки в поросятах береться ото сало прослойками? <laughs> Вони ж теж отак от займаються. Нічого. Скакалка у нас трохи не туйво. Я раніше, коли займався, я вам зараз розкажу. От, в мене завжди на тренуваннях були отмазки, коли ми, ото, знаєте, перед тренуванням починали бігати. То для мене був ужас. У мене все время то шнурки розв'яжуться, то попить води, то попісять, то ще щось. Ну, тобто, любі отмазки там цей тренер каже завжди, надо бігати, надо бігати. Я кажу, для чого? Я ж не збираюся ні від кого тікати. Нащо я тоді на цей бокс ходжу, щоб бігати від когось чи що? Ну, в общем. Але він мені все время робив скидки на те, знаєте чого, бо я саме краще, вообще даже серед дівчат і серед всіх скакав на скакалки. Крестиком, шместиком, на одній нозі, на вприсядки, як хочеш. Зараз би показав. Ну, скакалка в Юлі точно не туйво. Я боюсь, що я на цій вообще не зможу пригати. Вона дуже легенька. Вот. А потім, ну що нога, ну на одній нозі. Та і, знаєте, це ж було останній раз більше. Саня у нас отак от, він під нагрузку зразу в нього. Ну нічого, класно. Молодець. Воно, тим більше, я б на цій скакалці теж б не зміг би. А ти викладаєшся в кожен прыжок на 100.
Та й таке. В общем, спортивна в нас сімейка жиробасов. Ну, я ж, ви ж понимаете, я ж не легкоатлет, то знаєте, як ці малолетки ерундой не занимаюсь. У мене зразу гантелі. <laughs> Я гірі таскаю. 0,5 в основному. От.
Ти не втомився, ні?
Я? Ні, у мене ще три підходи. Ти не могла б трохи швидше то робити, тим вентилятором махати, щоб мені так більше вітерочок сюди дув, потому.
Конечно, могла. Ти що? Зараз я тобі вмахаю. Щас. Я приближаюся, милий.
Да я бачу. Ладно, я все, пока, у мене батарейка сіла.
Ага.
Готовимо борца сумо. <laughs> Не, ну молодець, це вже. Який це вже 12 раз біжить? Ну вже і не біжить, звісно, але все одно, знаєте, я вам скажу, тут попробуй по цих ступеньках поганяти. <laughs> Ржу з Санька, издеваюсь над ним. Та ну, в принципі, що, як издеваюсь. Він каже, як тільки тобі ногу там прооперують чи що зроблять, каже, і ми тебе будемо ганяти. Я кажу, та ну не вопрос. Ну, по суті, то я, ну, щоб ви не подумали, що це у нас тут якісь наставницькі ці йдуть. От, то есть по желанию, все ж тут. Якби це. Але я просто розказую, як робити правильно, а правильно воно завжди робити тяжко, да? Ну, естественно. Якщо ти пробіг 10 метрів і тільки почувствував усталость, зупинився, ну, результату в тебе ніколи ніякого не доб'єшся. Тобто треба трошки, як то кажуть, організму дати зрозуміти, що ти будеш працювати на износ, тоді починає мишечна маса набиратися і згорати жири, там, і ну, все остальне. В общем, тоді і вирабатуватись якась виносливість. От. Я кажу: "Сань, ну я ж тобі не хуже хочу". Ну і він це все прекрасно розуміє. От. Єдине, що, конечно, знаєте, современна молодежь дуже сильно отличается від того, які були ми. Я заради того, щоб не піти в школу, у нас же що там із гаджетів? А, у мене Тетріс був в його час. Перед цим був "Волк ловить яйця", а от именно десь в такому віці у мене був Тетріс. І перший, дай Бог пам'яті, плеєр на батарейках. Причому, якщо ставив дві нові дюраселки, він грав швидше, чим положено, ну, чим реально пісня звучала. А якщо посаджені, да, то пісня затягувалась. Ну, ви ж пам'ятаєте, я думаю, що у всіх у вас були ті плеєри. А, так от я для того, щоб не йти в школу, Я просився поїхати з мамою в Польщу, а з мамою поїхати в Польщу це означало, що ти там 1,5-2 тони товару. Я геть вже не пам'ятаю, там, якщо що, мама скаже, поправить. Це треба було в коробках все загрузити, упакувати, перенести, перевезти. І це все було, ну, як то кажуть, не легкий труд для дитини в 12 років. Тобто, а потім це все ще вигрузити, занести, розпакувати. І да, я вам скажу, що у нас помимо такого спорту, у нас ще з Альоною був спорт. Спорт помимо спорту. Знаєте, коли там батьки там дзвонять чи дають команду, що треба там. А я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, як то происходило. Бо, як правило, мобільних телефонів тоді ще не було, але я знав, зараз теж не можу вспомнити як, що треба було підвезти масло там на базар ще. От, багато не брали, брали, допустим, там ящик, знаєте, от, а літо жара, якщо його розпродували, то треба було підвезти ще, а холодне було вдома. І ото я на велосипед і фью, давай, на всіх парах летиш на той базар, везеш той ящик масла. Ну, в общем, отак от. Ну, ми завжди були такі, знаєте, більш спортивно розвиті, ніж сучасна молодь. Але нічого, помаленьку, якось вони теж вміють совміщати телефони і спорт. От. Понятно, що ми займались більше, вони займаються менше, але я думаю, що все буде хорошо. Я, конечно, не ревнивий, но, наверное, я тим індусам магазин спалю. <laughs> Та ні, я жую. Вони все, вони там, вона тільки заходить, вони мліють. А тобі тако, якщо кляксу тут поставить, ти будеш на них похожа. Якщо не ставить, на циганча похожа. Ну, не всі ж знають, що українці чорноброві, да? В общем, ти.
Виключи.
Ну, <laughs> ні, так. Лука вообще сказав, що ти під італьянку канаєш.
Ти договорився, виключай.
Інтернаціональна внешность в тебе.
Українська в мене зовнішність. Мене дід козаком був.
Вот, значить, все. Вопросы отпали самі собою. Але індуси, значить, люблять українців.
Вони вже нас розуміють, він ж тільки що поняв, що ти сказав.
А, <laughs> ну да. Ладно, все, всім гарного дня. Чи вечора. І хай у вас світло вже не виключають. Дякую за те, що всі поділилися цим. О, зараз ще ж Коляну треба відповісти. Колян, я тобі тут відвічу. Я не мучаю жінку насчет там купити таблетки до посудомоечної машинки. Нема ніяких питань. Просто <laughs> так виходить, що ми її включили, вийшли з дому. Коли прийшли, у нас вже світла по квартирі не було. Тобто з нашою посудомойкою вона стара, як світ Божий, щось з нею не так.
Да.
А нову, ну, я думаю, що як купимо скоро нову, то тоді вже будемо включати і користуватися нею. Поки з першим ділом у нас стиральна машинка якась дуже хороша. Отак.
Я ж так просто не останеться, у нас тут вже починаються сімейні розборки. А ну напишіть, ну хто з юмором і по-доброму, якої національності Юля?
Слава.
Ні, ну ви тільки ж не рискуйте там. Це, ні, Каті що там, молдаваночка, от, вони симпатичні. Не, їй не нравиться циганочка, хоча ну, мені щось якось це. Індіани придумали, що вона індіаночка. <laughs> Ладно, ну українка, чорноброва, все як положено, і цей має щось за пазухою, як повинно бути. Ладно, захочете напишете. Якщо ні, то ні.
Не надо.
Не надо, каже. Ну, значить не пишіть. Кажу так, і наостанок вам про погоду. Що у нас, коли мала бути та алерта? В 12, да, сьогодні? Мала бути в 12, потім перенесли на 2. От, потім на 5, потім на 7. В итоге, ось зараз ми заходимо додому, якраз дощ починається. То я думаю, що як обично на ніч буде.